Hillsong – це не просто церква, це бренд, який захопив життя мільйонів. Але за блиском великих сцен і хітових пісень ховалась дуже темна історія. Звинувачення в сексуальному насильстві, фінансові махінації та фанатизм – це просто база для них. Від батька до сина ця релігійна імперія передавала не тільки віру, а й жахливі таємниці та скандали. І в цьому відео я покажу вам правду, яку Hillsong намагаються весь час приховати. І повірте, це зовсім не те, що ви чекаєте почути про церкву. Там історії одна гірше іншої. А мене звати Орест Мурій. Я розповідаю вам цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців. Тому беріть собі чізбургер з картоплею фрі, наливайте колу і погнали. Hillsong представлений в тридцяти країнах на шести континентах, а станом на двадцять другий рік у більш ніж десятці населених пунктів США. Вони і в Україні є, до речі. У часи свого розквіту богослужіння в Hillsong були раєм для знаменитостей. Однак в останні роки церква зіткнулася з масами скандалів, включаючи звинувачення в сексуальному насильстві, що тягнуться вже п'ять десятиліть. Hillsong почалася в Австралії і стала міжнародною сенсацією в широкому сенсі цього слова. І сьогодні я поділюсь свідченнями жертв і розкажу справжні причини, чому зараз в них не найкращі часи. Частину інформації я взяв з розслідування Тома Тіллі. Він народився в сім'ї п'ятидесятників, а його батько був теж пастором. І спочатку йому це все подобалося, але з віком він зрозумів, що це не його, і прийняв карколомне рішення стати журналістом. І от він від початку спостерігав, як Hillsong з мегацеркви перетворилася на мегаскандал. Спочатку Брайана Х'юстона звинуватили у приховуванні сексуального насильства його батька над дитиною. Тоді йому загрожувало п'ять років в'язниці. І згідно з документальним фільмом «Hillsong. Викрита мега-церква», щонайменше вісім чоловіків виступили зі звинуваченнями, що Френк Г'юстон, це його тато, сексуально знущався над ними в період з шістдесят п'ятого по сімдесят сьомий рік. Цей та інші скандали дуже сильно вдарили по репутації Брайана. А особливо вони вдарили, очевидно, по його фінансовій стороні. Тому він продав свій будинок за понад чотири мільйони доларів, а разом із будинком продавав все своє майно. От він влаштував щось типу гаражного розпродажу в Інстаграмі, де виставив на продаж як меблі, так особисті речі, типу там халатів, блузок і дизайнерського взуття та костюмів.
Один з цих костюмів коштував більше п'яти тисяч доларів. Зараз цей костюм, чи тоді, коли був розпродаж, можна було купити всього лише за сімсот. І на ньому ще й вишите ім'я Брайана. Це зегна, дуже дорого. І, ну, я типу розумію, що всі заслуговують на гарні речі. Але повірте, якість цього костюма, ну, прям не сильно відрізняється від костюма, наприклад, за одну тисячу. Тобто є якась межа адекватності, особливо для пастора, який проповідує християнські цінності. Але, ну, кого я обманюю? Це типу як обурюватися, чому злочинець хоче тебе вбити, чи чому український чиновник відкладає собі п'ять мільйонів доларів під подушку. І я не маю на увазі, що священик має бути бідним. Ні, в жодному разі. Будь-яка робота, як я і раніше казав, має достойно оплачуватись. Але, бля, костюм за п'ять тисяч доларів? І це ж лише один. Першим на інтерв'ю до цього журналіста пішов Джеф Буллок. За його словами, сумно, що в них вже не тільки гроші закінчились, а й етичні норми. Ну, скоріше, там етичні рамки просто впали. На інтерв'ю він згадує той час, коли вони були разом з Брайаном в одній церкві. Вони були найкращими друзями, але з часом все змінилося. Минуло близько сорока років з тих пір, як Джеф і Брайан хотіли переробити застарі церковні служби за допомогою шоу та поп-музики. Це було ідеальним рішенням. Вони залучили музикантів і започаткували свій такий музичний стиль під назвою Hillsong. Свою назву він отримав через місце знаходження церкви в районі Хіллс. А Брайан запропонував назвати музичну команду Hillsong. Ну і Джеф був не проти, тому що це реально звучало навіть краще, ніж просто Hills. Це був грудень вісімдесят четвертого. А вже в дев'яносто восьмому вони створили музичний гурт, який називався Hillsong United. Це гурт, учасники якого змінювалися з моменту заснування. І вони випустили шість студійних альбомів, п'ять з яких посіли перше місце в християнському чаті Billboard. п'ятнадцять концертних альбомів, шість міні-альбомів, тридцять два сингли та дев'ять ді ві ді. Найбільшим їхнім хітом є пісня Oceans, яка ставала чотири рази платиновою. Ну, ви точно її чули. Давайте зараз разом. Та я жартую. Звичайно, що ви її не чули точно так само, як і я. Ні, можливо, хтось чув. Якщо що, то е, заспівайте, поділіться вашими враженнями. А от Таня Левін, колишня учасниця Hillsong, сказала, що цей гурт є великим джерелом фінансування для церкви. Тобто, за її словами, музика – це дійсно величезний відділ, тому що вона важлива для гіпнозу. Її основна мета – витягнути гроші з людей. Ну, ви в церкві, ви співаєте, вам весело. Далі вам кажуть, купіть собі цей сі ді, і у вас вдома буде точно така сама атмосфера. І от ви вже вдома кайфуєте під хіти від Hillsong. Це як моя бабця колись в церкві після служби купувала зарваницьку мінеральну воду. Ну, до продажі, знаєте, це вам будь-який маркетолог чи продажник пояснить. А була би вона в Hillsong, то брала би сі ді-диски з піснями, і я би вже міг зараз з вами їх поспівати. Але давайте повернемося до Брайана.
Отже, за словами Джефа, цього його друга, Брайан був такий типаж, який одночасно викликав і захоплення, і страх. Мало бути або так, як він сказав, або ніяк. В іншому випадку тебе ніхто не тримає. Його філософія була така, що незамінних людей немає. І в будь-який момент ти можеш собі йти в іншу церкву, якщо хочеш. Брайан знайде, ким тебе замінити. Починав же він з тіні свого батька, але це ніколи його не зупиняло. У дві тисячі чотирнадцятому році Австралійська королівська комісія з реагування на випадки сексуального насильства над дітьми почала розслідування тої тіні, яка висіла над Брайаном від його батька Френка. Першим був чоловік на ім'я Бред Сенгсток. Він стверджував, що Френк сексуально знущався над ним наприкінці шістдесятих років, коли йому було лише сім або вісім років. А за словами ось цього чоловіка на фото, він також постраждав від батька Брайана ще в дитинстві. Його батьки вважали оцього Френка Х'юстона взагалі богом. І от він, це батько Брайана, був головою церкви, яка швидко розвивалася. В нього була дуже дивна манера розмови, але він однозначно був типу таким шоуменом. Девід, оцей чоловік, що про це розповідає, вони були друзями разом з Брайаном, бо вони були приблизно однолітки. І історія Девіда починається в шістдесятих в північному острові Нової Зеландії, коли він виховувався в суворій п'ятидесятницькій церковній громаді під назвою Асамблея Бога. І на чолі в них був амбітний пастор. Це і був той самий Френк. Про те, що з ним сталося далі, Девід вперше розповів лише на телебаченні. Коли йому було лише сім років, Френк його розбещував. Він часто приходив до них додому, щоб вести молитовні збори. Бог – це ідеальне прикриття для отаких от збочинців. Він приходив до хлопчика в спальню і торкався його інтимних місць, і важко дихав. За словами чоловіка, таких жертв, як він, було мінімум десять. І також він згадує, що в розмовах серед хлопців його попереджали ніколи не залишатися з Френком наодинці і не їздити з ним в машині. Оцей от пастор Френк та його дружина Хейзел виховували своїх п'ять дітей, включаючи Брайана. А що стало причиною переїзду їх зі свого міста в Сідней, ну, залишається тільки здогадуватися. Можливо, почала випливати на поверхню правда про їхні брудні справи. Але легенда була така. Він стояв біля кухонної раковини, дивлячись у вікно, побачив снопи пшениці, які розвівалися на вітрі, і почув, як Бог сказав йому їхати в Австралію. Френк трактував це так, ніби це був поклик Бога. І знаєте що? Я от зараз теж глянув в вікно і бачу там ексклюзивні відео на моєму каналі. І Бог мені каже, передай своїм підписникам, що для того, щоб дивитися ці відео, треба всього лиш стати спонсором каналу на Монобазі, на Patreon чи на самому YOUTUBE. Ну, всі деталі я вам опишу в описі під відео. А ми їдемо в Австралію разом з Френком, Брайаном, Боббі і всіма їхніми дітьми. Вірніше, це діти Френка і його дружини, а Брайан – це його син, один з п'яти дітей. Отже, в Австралії Френк створив цілу групу нових церков, які потім Брайан, його син, перетворив на Hillsong. Ніхто не знав, що там відбувається насправді. А всі злочини вони виправдовували Біблією. Очевидно, він дійсно вважав, що в сексуальному насильстві немає нічого поганого. Хочете спитати, хто це він? А я вам скажу, що як і Френк, так само його син Брайан. Вже оце нещодавно Брайану протягом чотирьох років надсилали електронні листи та телефонували, щоб він дав свідчення проти свого батька. Він свідчень не давав, бо нібито не несе відповідальності за вчинки батька. Фактично так, але він однозначно винен в тому, що приховав ці злочини. Бо знати і не сказати – це теж злочин, тим більше про таке. Далі вже Х'юстон заявив в своїх свідченнях, він все-таки їх дав, що вперше дізнався про звинувачення в педофілії свого батька Френка лише в дев'яносто дев'ятому році. Газета Sydney Morning писала, що Френк зізнався синові до того, як Х'юстон змусив його піти у відставку в дві тисячі другому. А ось автори документального фільму отримали аудіозапис, на якому Френк проповідує і каже восьмирічному хлопчику, що він гарненький. Це у дві тисячі четвертому році. Правда, пізніше того року він і помер. Ну і звісно, що ніхто не вірить, що е, Брайан дізнався про це все дуже пізно. І що, наприклад, члени церкви про це нічого не підозрювали. Девід Шубридж, це член законодавчої ради парламенту Нового Південного Уельсу, заявив в документальному фільмі, що керівництво оцього Хілсонга знало про звинувачення проти Френка і приховувало їх від громадськості, щоб захистити Френка, церкву і Брайана. І от у серпні аж двадцять першого року, після дворічного розслідування, поліція е, Південного Уельсу висунула офіційне звинувачення сину цьому Брайану в прихованні сексуального насильства над дітьми його батька. Якось Брайан намагався потрапити в Білий дім та затусити з Трампом. Але Меланія, яка тоді все організовувала, відчула якісь ризики і відмовилась від цього. Проте Х'юстон не розгубився і знайшов спосіб. І менше ніж через три місяці все-таки туди потрапив. Пастор Брайан прийшов з делегацією американських проповідників і отримав велику честь в залі Кабінету міністрів помолитись за президента Трампа. Виписка з кредитної карти показує, що він не тільки гарно помолився, але й гарно провів час в С Ш А. Він провів молитовне зібрання в церкві Амекс перед Білим домом, далі зупинився в готелі Сохо Гранд за майже сім тисяч доларів, також зробив декілька покупок в Том Форд і витратив в Вашингтоні десь приблизно дванадцять тисяч доларів. Далі ще на тисячу триста е, не знаю, потратився в якомусь сигарному домі. Ну, це все Бог поміг, ви не думайте. А покупки з Том Форд, певно, були от на тому нещодавному гаражному розпродажі. Через дев'ять місяців він знову повернувся і витратив вже п'ятдесят п'ять тисяч доларів на оренду приватного літака, щоб перевезти його та двох його колег з Каліфорнії в Вашингтон, щоб відвідати промову Трампа про висунення його від республіканської партії. Це в двадцятому ще році. А паралельно в Нью-Йорку гримів скандал з Карлом Ленцом. Це теж пастор Хілсонг, який працював по франшизі Брайана. Ось тут десь буде посилання на окреме відео. Це був дуже близький до Джастіна Бібера пастор. І там теж мільйон секретів. Рекомендую подивитися одразу після цього. Брайан дав свій коментар щодо тої ситуації. Карла звільнили, але проблеми Брайана нікуди не ділися, тільки вилізло ще більше. Отже, перший випадок. Пастор Брайан обмінювався текстовими повідомленнями з жінкою, яка була членом персоналу оцієї церкви. Переписка закінчилась неадекватними текстовими повідомленнями, ну, з його боку. Це сталося в дві тисячі тринадцятому році, коли він надіслав співробітниці ес ем ес з текстом, в якому йшлося про те, що Х'юстон хотів би її обійняти, поцілувати і не тільки. Ну, певно, ще помолитися і поспівати пісень в стилі Хілсонг. Тоді це зам'яли, але після двадцятого року почало вилазити назовні. Потім була історія з Пайпер, яка постраждала від домагань мегапастора. Коли Пайпер Кемерон вперше прийшла в цю їхню церкву, вона була молодою та вразливою. Дівчина прийшла з неблагополучної родини. Вона думала, що в Хілсонг нарешті знайшла безпечне, щасливе місце. І коли вона зайшла, то всі були дуже привітні, люб'язні і веселі. Ось це перше враження і підкупило цю дванадцятирічну дівчинку. Лідери переконували, що Ісус змінить її життя, і розповідали з таким захопленням, що дівчинка повірила. Вона була в такій молодіжній е, групі, але пастори то всі ж ті самі, і там був пастор Брайан. Він помітив її і почав відноситись аж занадто люб'язно. Вона ходила до школи і кожного дня отримала від нього повідомлення з запитаннями, як вона, як її день і все в такому стилі. Пайпер регулярно на них відповідала. І коли одного разу вона ночувала в подруги, Брайан прислав їй повідомлення з проханням довести, що вона не носить білизну. А це з якого Євангелія? Не підкажеш, Брайан? Це Євангелія від твого батька Френка, правильно розумію? Ну, для дівчини це все виглядало дуже дивним. Він наполягав, щоб вона надіслала йому підтвердження у вигляді фото, де вона без бюстгальтера. Пайпер надіслала йому фото бюстгальтера, який лежить на ліжку. На що Брайан відповів, що вона просто доводить факт носіння білизни і наполягав саме на оголених фото. Нагадую, що дівчинці тоді було лише тринадцять. Очевидно, що він її прогрівав до якогось подальших сексуальних, не знаю, відносин. І невідомо, скільки часу тривала би ця переписка і куди би це дійшло, але Пайпер розповіла все мамі. Їй було страшно, а мати була просто в шоці. Вони, звичайно, зв'язалися з Hillsong, повідомили про цей випадок, але церква відмовилася вилучати його з молодіжної команди лідерів. Тому відвідування церкви для родини Пайпер, а вони всі туди ходили, стало неможливим, бо Брайан залишався одним з її наставників в тій групі. Врешті двоє якихось інших пасторів з церкви зустрілися з її мамою і дядьком Дейвом. І увага! Вони звинуватили дівчинку в тому, що це вона ініціювала переписку. тринадцятирічна дівчина спокусила бідного пастора, лідера найвеличнішої мегацеркви в Австралії. Хочеться сказати, от старий гандон. Ну а загалом ця ситуація стала ще одним підтвердженням, що їм, оцій всій родині дівчинки, треба звідти йти. Тепер зрозуміло, як вони в церкві справлялися з проблемними ситуаціями. Вони або звинувачували жертву, або намагались переконати, що, ну, знаєте, все не так і погано, або ви не так зрозуміли. І якщо подивитись на те, як вони постійно намагалися справитися з цими величезними скандалами, то це скоріше виглядає на модель захисту якогось жорстокого агресора-злочинця, а не пастора церкви. Далі була історія, де Брайан був під дією ліків від тривожності та в стані алкогольного сп'яніння. Ну, знаєте, цей звичайний стан, в якому пастори перебувають час від часу. Це була горизвісна ніч дві тисячі дев'ятнадцятого року, де він змішав подвійну дозу таблеток проти тривоги з алкоголем, що, за його словами, був одноразовий випадок. Ні, ну звісно, звісно, будь-які балачки про те, що він до того всього ще й е, алкаш, звісно, що неправда. А сталося це все буквально за декілька метрів від сцени, де він виступав. Він дійшов до готелю там якоїсь Пулман, де зупинявся на одну ніч. Після закінчення шоу він пішов пити в бар готелю з групою учасників конференції. А в цій групі була жінка, яка мала якесь відношення до Hillsong. Коли випивка закінчилась, Брайан піднявся нагору, але не в свою кімнату. Пізніше стверджував, що просто загубив ключ від своєї і блукав залами готелю під дією ліків та алкоголю. Далі постукав в двері однієї людини, яку він знав, і це було, знаєте, такий суперзбіг, там виявилася е, оця от жінка. Що там трапилось достеменно, невідомо. Брайан казав, що між ними нічого не було, особливо ніяких сексуальних там стосунків, але він знаходився в кімнаті протягом сорока хвилин. І далі все виглядало досить неоднозначно. Але, ну, певні висновки про те, що там могло статися, я думаю, можна зробити. Жінка подала офіційну скаргу і отримала компенсацію. І звісно, що про цей епізод замовчували наступні два з половиною роки, поки невелика група старійшин з цієї церкви відмовилась мовчати. Тоді церква зізналась нарешті у гріху Брайана. І після цієї зустрічі Брайан пішов в відставку. Сподіваюся, послідовники зрозуміли, Як було прийнято це рішення. Це не він вирішив піти, це він зрозумів, що терпіти його там більше ніхто не буде. Ну, тобто, я, їм, я думаю, що йому прямим текстом сказали, або ти пишеш заяву на звільнення, або ми тебе з ганьбою виганяємо зараз самі. Хоча ганьби йому вже, від ганьби йому вже не відкрутитись. Колишня учасниця Hillsong Наомі Урібе розповіла Бізнес-інсайдеру у дев'ятнадцятому році, що коли вона відкрито заявила про свою бісексуальність, її тодішній пастор сказав, що Hillsong всім раді, але це буде проблематично, якщо вона почне практикувати гомосексуальність. Далі вона боролася зі своїми якимись там психічними проблемами і в якийсь момент навіть думала про самогубство. Далі була госпіталізована для психіатричного лікування і сказала, що жоден пастор з Hillsong ніколи не відвідував її, поки вона була відсутня. Ну, вона ж сама винна. Хто її просив бути бісексуальною? У своєму блозі під назвою «Чи люблю я геїв» Брайан Х'юстон написав: «Церква Hillsong вітає всіх людей, але не схвалює всі способи життя. Ми не схвалюємо гомосексуальний спосіб життя і тому ми свідомо не маємо активних геїв, ну, відкритих на керівних посадах, так само як оплачуваних, так і неоплачуваних. За це вони навіть звільнили одного з пасторів. Політика компанії. Знаєте, Бог любить всіх, крім... Список такий величенький буде. Ну, Бог з Хілсонга маю на увазі. Потім, здається, Брайан навіть про свого тата вже визнав, що він був гомосексуалом, але е, вдало чи невдало це все маскував. Наприкінці двадцять другого року Брайан Х'юстон ніби воскрес. Після цього всього жестяка з Hillsong і незважаючи на величезну кількість суперечок, він повернувся, сказав людям, що він обраний і помазаний Богом і має великі плани. Вони собі з дружиною проводять власну подію, яка має назву «Вечір з Бобі та Брайаном». Звичайно, це ж транслюється на всіх можливих платформах, в прямому там чи в ефірі, чи потім в записі. Але там така постанова, що в залі ніби знаходиться безліч людей, а насправді камера знімає лише кілька перших рядів. Ну, це близько сотні прихильників. Ну і це все виглядає доволі принизливим, як для людини, яка звикла проповідувати тисячам. Мабуть, це змусило його зрозуміти, що другого пришестя Брайана Х'юстона не буде. Чувак в процесі судового розслідування продовжує грати роль пастора. Ну це сюр. Звісно, що він каже, що це все диявол робить, щоб Божа людина замовкнула. Ну, класика. В тому сюжеті для австралійського каналу є ще відео, де він має виступ в церкві як запрошений спікер. Брайан заходить до кімнати і одразу каже, як добре бути в церкві Unleashed. Ця назва перекладається як «розв'язаний». Хоча на той момент він ще не був достатньо розв'язаний. Далі розповідав, що шлях пастора в нього розпочався в віці двадцяти років. Син видатного пастора-євангеліста, який був, ймовірно, найвідомішим з усіх проповідників Австралії.
Ну, це без сумніву. Брайан також сказав, що саме батько підштовхнув його стати пастором. Надіюсь, що не таким способом, як тих інших дітей, які подали судові позови проти нього. Ну, на щастя, той Френк, як я вже і казав, на концерті Кобзона з дві тисячі четвертого. Тому всі звинувачення залишаються якби Брайану. Дуже дивно, що він говорить про батька і про себе, як про великих проповідників, і ні слова не каже про його злочини, особливо коли сам знаходиться в центрі кримінального процесу. Звісно, він це все прикриває Біблією, щоб уникнути переслідування. І вся його проповідь крутиться навколо слів з Писання, що не можна торкатися Божого помазаника, і всі напади в його сторону є демонічними. Х'юстон каже, що диявол не може торкнутися того, що Бог вклав в його життя. Але на тих словах його впевненість трошечки похитнулася. Він дякував Богу за помазання, але насправді просто тягнув час, щоб вислизнути з залу, тому що помітив журналістів. Всім зрозуміло, що присутність Х'юстона є делікатною темою, і журналісти вирішили обговорити це з пастором Тодом, але він відмовився від розмови. Лайм, журналіст, не здавався і прямим текстом запитав у нього, скільки вони заплатили Х'юстону за проповідь. Але той морозиться, а охоронець робить вигляд, що на нього нападають, а насправді штовхає журналіста і оператора від входу. Знаєте, все як описав Ісус. І після цього всього Брайан все рівно вірить, що він є намісник Бога і є жертвою переслідувань. Його нічого не зупинить, ні скандал, ні гріх, ні навіть біль. А послідовники Брайана не дозволяють йому припинити проповіді навіть після рішення суду. двадцять восьмого липня цього року Брайан та Бобі, це його дружина, запустили онлайн-церкву Jesus Followers ті ві. Фоловери Ісуса. І вже на тій платформі виманюють гроші в довірливих послідовників. А ті, в свою чергу, дякують Богу за Х'юстона і моляться за нього, за Бобі, та щоб в наступному десятилітті було врятовано більше душ. Звучить як абсурд в контексті всієї цієї історії. Але вони називають Брайана подарунком Бога та щиро дякують за те, що його послали саме до них. А я дякую, що вас послали саме мені, за те, що ви дослухали це відео до кінця, за ваші лайки, підписки і комент. І особливо дякую моїм спонсорам. Ви неймовірні. І я вже готую наступне ексклюзивне відео для вас. Все, будьте чемні, дивіться інші мої відео, пийте багато води і не вступайте ні в які секти. До зустрічі через тиждень. О!